Сьогодні поблизу Рівного знову аварія. На трасі Київ-Чоп близько третьої години дня поблизу села Колоденка зіткнулося три автівки. Тойота протаранила вазівську вісімку, яка виїжджала з другорядної дороги. Та, в свою чергу, вдарилась у легковик «Форд», який стояв навпроти. Внаслідок аварії двох людей, водія ВАЗу та малолітню дитину, яка була пасажиром «Тойоти», швидкою забрали до лікарні. Свідки стверджують, що Д Т П спричинила вісімка, водій якої не надав переваги у русі іномарці.
А я стояв, ждав, поки проїде, і виїхала червона машина, а це, цьому не було куди діватися, та й вже достав мене і, і виходить. Дядько щось так поїхав прямо, ну не знаємо з яких причин, що він поїхав прямо. Та й, і цей дядько вже на Toyota Camry почав трошки об'їжджати. Ну, вже бачите, як він відповідно вже їхався, рухався. І він червоною достав мене, да й так.
На «Тойоті» до столиці поверталися кияни. Пасажир іномарки розповідає таку ж версію подій, як і керманич «Форду». Головне, каже, щоб з дитиною все було добре.
Там с глаз кровь, ну сейчас делают рентген, все это. А так оно так с виду целое, ну сейчас посмотрим.
На місце прибули слідчі, вони опитають свідків та встановлять всі обставини справи. Деталі цієї події ви зможете дізнатися вже завтра в програмі «Патруль».